Зараз вулицею Бандери їдуть машини, самокати, громадський транспорт. Розпочали її ремонтувати у вересні 2020-го. Основні роботи завершили і відкрили для руху транспорту наприкінці 2021-го. Але досі офіційно вулиця не здана в експлуатацію, повідомила керівниця міської комісії фінансів Наталія Шелестак. Сьогодні фінансування ремонту цієї вулиці розглядали на засіданні комісії фінансів. Загалом за стартовим проєктом коштувати ремонт мав понад 200 мільйонів гривень. І частину із них оплатили, повідомив керівник Львівавтодору Микола Власюк.
Основний договір був заключений у 2020 році. Договір був на 209 мільйонів, виплачено за роботи 152 мільйони. Додаткові роботи, договір на 92 мільйони. Додаткові роботи в межах реконструкції вулиці Бандери, пункт 1.1, реконструкції підпірної стінки та благоустрою схилу в межах будинку 8-10. В
А чому це робив ОНУР? Який проект? Воно не було в проєкті.
межах проекту Бандери.
Так не було ж цього в проєкті.
Додаткові роботи в межах проекту Бандери.
Та крім основного проекту відбувались і додаткові роботи. Це, зокрема, ремонт підпірної стінки поблизу органного залу та облаштування транспортного хабу на перехресті Бандери та Чупринки. Ось що про додаткові роботи нам телефоном розповів головний інженер із інженерних мереж компанії-підрядника «ОНУР» Віктор Онищук.
Є такі, що і виходять за рамки проекту. Це добавлений там громадський простір, там добавлений той транспортний хаб, добавлена вулиця Професорська в процесі виконання, добавлена частина вулиці Городоцької, це зі стрілочними переводами досить дорогими. Воно так, десь там була заміна матеріалів через те, що урбаністи бачили в такому виконанні. Цим подобавлялися якісь частини проекту. Ну і то призвело таким чином до тої ситуації.
І зараз підрядник чекає оплати частини грошей за основним проєктом і за додаткові роботи. Такі шляхи коригування готових проєктів і додавання у них нових завдань дозволено законом, розповідає очільниця комісії Наталія Шелестак.
Проект, відповідно, змінювався, робилися роботи, але де юре вони цей проект не міняли, тобто це коригування не відбулося. Таким чином їм законодавець дає той люфт в 3 роки, тобто і 50%. Якщо більше 50% зміна в кошторисі, тоді це вже новий ніби тендер і нові закупівлі самої послуги. Якщо до 50% в межах 3 років, то це, по суті, як пряма закупівля. Тобто ОНУР зробив, в ОНУРа і там доробляємо в межах цього проекту наступні послуги. Вони влізли де-факто в цих 3 роки, так? Тому це воно зараз якраз відбувається.
Тому зараз місто винне підряднику частину суми за основним проєктом та ще за додаткові роботи, частина із яких ще триває до сьогодні, каже Наталія Шелестак.
Якщо це все докупи скласти, на сьогодні оплачено 157 мільйонів, додатково ми ще маємо доплатити вже, ну, так, фактичний борг 72 мільйона, ну і ще порядка 12-13 мільйонів це будуть ті об'єкти, які ще не дороблені.
До 12-13 мільйонів робіт необхідно провести. Це в основному безпекова складова. Це безпека дорожнього руху, диспетчеризація, система регулювання, система світофорів, 98 світофорів, більше кнопки для пішоходів, датчики для регулювання руху переваги громадського транспорту.
А за словами Наталії Шелестак, офіційно зараз у Львові не введені в експлуатацію, окрім Бандери, ще кілька відремонтованих вулиць. Серед них Шевченка, Хмельницького та Хуторівка. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.